Річ в тім, що вартість бензину і дизельного палива в Україні визначається не лише нафтою, і навіть не стільки нафтою. Крім того, те, про що казав прем'єр, то є нафтові котирування, це, власне кажучи, не вартість нафти як така, оскільки лише одна угода зі 100 на біржах закінчується постачаннями безпосередньо нафти чи нафтопродуктів. Стосовно ж тих груп чинників, які найбільше впливають на вартість нафтопродуктів в Україні, то є перше – вартість нафтопродуктів на кордоні, оскільки 85% бензину, дизельного палива Україна імпортує. Ця вартість дійсно знизилася. Вона знизилася протягом останнього року на 52%. Друга група чинників то є попит на нафтопродукти. Попит на нафтопродукти скорочується, оскільки, як ви правильно помітили, знизилася платоспроможність населення. Проте цей попит скорочується не настільки, наскільки каже Держстат, але про це можна сказати там трохи пізніше, можна пояснити, чому це так відбувається. Тобто ці дві групи чинників сприяють зниженню вартості бензину, дизельного палива. Проте існує ще дві групи чинників, які якраз сприяють зростанню цін. Це, по-перше, те, про що не сказав прем'єр, а це курс гривні. Адже ми закуповуємо нафтопродукти. Україна імпортозалежна від нафтопродуктів країна. Це товари критичного імпорту. А за той же самий період, коли нафта подешевшала, гривня подешевшала також. І це зниження за минулий рік становило 53%. І четверта група чинників – то є оподаткування, рівень оподаткування. Рівень оподаткування зріс. Якщо порівнювати, наприклад, з 2014 роком, то акциз підвищився на 15%. І 13% цих 15 – це підвищення з 1 січня цього року. Причому це підвищення відбулося в порушення бюджетного кодексу, податкового кодексу, зокрема податкового кодексу, який каже, там стаття є 4.1.9, і вона каже, що будь-які зміни в податкове законодавство, в оподаткування можуть набрати чинності лише через півроку після прийняття відповідного закону. Отже, якщо приймати закон про збільшення акцизів, то лише ці запроваджувати нові акцизи лише з 1 липня. Так от, якщо підсумувати, що у нас є? У нас є зниження вартості нафтопродуктів, дійсно.
У нас зниження попиту.
52% вы сказали.
Да, 52% вартість нафтопродуктів на кордоні. У нас дійсно є зниження попиту. Отже, усі зацікавлені в нижчих цінах, мається на увазі трейдери, тому що їм потрібно якомога більше нафтопродуктів продавати, оскільки вони працюють за рахунок обігу, а не за рахунок великої маржі. І дві групи чинників, які не сприяють зниженню, то є здешевлення гривні на 53% і зростання вартості, ну, зростання податків на 15%.
Я перепрошую, а можна?